А від цієї посилки в мене мізки киплять. Ви подивіться, клієнт пише: "Хочу вам подарочок зробити". Я кажу: "Подарочки ми любимо". Думаю, одну-дві стяжки, дивлюсь, він нам продає, подарить. Дивіться, повний набор стяжок. Ну, мені подарок це таке. Головне, що я люблю вас і ви найкраще, вам подарок є. Дивіться, зараз я залишаю посилання на клієнта. Він продає і БУ, і нові. Но БУ там теж він каже, що дуже круті. Оце скільки стяжечок, подивіться. Я тако всі достану, може, там ще щось є, бо я до кінця не дивився. Вам буде приємний сюрприз, якщо ви до нього зателефонуєте або напишете, подивитеся ціну на його стяжки, а потім скажете: "Ми від першої в Україні онлайн прийомки", він сказав, клієнти будуть приємно здивовані. Знижечка гарантована. Так, дивіться. Є і такі затяжечки, бачите, все є. БУ не бачу, чи може він казав, що у нього є. Ну, дивіться, стяжки, все супер, все класно. Якщо вам зараз не треба, все одно треба зберегти його номер, бо стяжка це така штука, що через рік-два та й треба буде. Дивіться, в кого є якісь автомобілі, людина професійно займається. Напевно, гарна якість, я не можу з чимось порівняти, але дуже круто. На нього залишаю посилання. Потім ми сказали, що ще будемо співпрацювати. Можливо, він ще подарує стяжок на розіграш. І в кого, наприклад, там буде до кінця тижня найбільша посилка, ми розіграємо його стяжки. Мізки киплять, не знаю, що це робиться, скільки подарунків. Може, це і є БУ, може, це в нього таке БУ називається, я не знаю. Бо казав, що декілька ніби кинув БУ. Друзі, ну просто бомба. Залишаю посилання на нього.